Доброго ранку, осіння пора. Доброго ранку, моя дітвора. Дітки, сьогодні до нас в гості завітала дівчинка. Її звуть Леся. Сьогодні вона хоче розповісти вам про свою сім'ю. Сім'я в неї велика, в неї є дідусь, є бабуся, є тато, є мама. Дорослих у неї багато, а вона одна дівчинка. Пропоную пограти і закріпити всіх членів сім'ї.
Давайте з вами зараз пограємо нашими ручками. Приготуйте, будь ласка, одну ручку. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик бабуся, оцей пальчик мій татусь, це моя матуся, оцей пальчик я, от і вся моя сім'я. А зараз приготуємо іншу ручку. Ось цей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик моя рідненька матуся, оцей пальчик я, от і вся моя дружна сім'я.
Я пропоную сьогодні вам погратися зі мною. У мене вдома дуже багато іграшок. І тож я пропоную їх полічити. Тож уважно дивимося на картинку і називаємо, скільки іграшок намальовано на картинці. Подивіться уважно, хто це намальований? Так, дітки, це ведмедик. А скільки тут ведмедиків? Вірно, один ведмедик. А на цій картинці теж ведмедики. А скільки їх? Багато. На цій картинці м'ячик. Який він гарненький. А скільки тут м'ячиків? Вірно, намальований один. А на слідуючій картинці багато різних м'ячиків, різного кольору.
У мене є ще іграшки, яких звуть дзиги. На оцьому картиночці намальована одна дзига, так? А на цій, дітки, картиночці скільки дзиг? Вірно, багато. Ще у мене є ось така іграшка. Дітки, це дракончики. На цій картиночці намальований один дракончик. Так, дітки, чи багато? Вірно, один. А на іншій картинці скільки? Багато дракончиків. Ще у мене є песик. Звуть його Патрон. Як ви гадаєте, на цій картинці скільки песиків? Вірно, один. А на іншій багато песиків. Також у мене є транспорт. У мене є такі гарні трактор. Подивіться, скільки на цій картиночці тракторів? Вірно, дітки, один, а на іншій багатко. Ще у мене Лола лялечка є, а в неї є подружки, теж ляльки Лоли. На цій картинці скільки лялечок намальовано? Вірно, одна, а на іншій багато. А ще мої іграшки люблять подорожувати на потязі. Дивіться уважно на малюночок. Скільки потягів тут намальовано? Вірно, один. А на іншій картинці скільки? Багато. Дітки, ви сьогодні молодці. Ви мені так гарно допомагали. Тож я хочу сказати, що ви сьогодні були активні. Тож до побачення, до нових зустрічей, каже вам дівчинка Леся.